Ой-ой-ой-ой-ой. Це один з неймовірних полтавських переходів, і зараз ми зробимо на нього огляд. Як бачите, дверей вже нема. Колись вони тут були. Тут колись висіла величезна картина Богдана Хмельницького. На щастя чи на жаль, її тут немає. Тут дверей вже також немає. Йдемо. А вже тут починається локація з фільму жахів. Ми тут, напевно, вам накладемо якусь дуже страшну музику, бо <laughs> нам страшно сюди йти, якщо чесно. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо ви раптом колись хотіли відчути себе у грі «Сталкер», можна просто зайти в перехід на 11-й школі. Ой, <laughs> ноги мокрі.